Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, і сьогодні буде на продаж от такий от гранулятор. Красунчик. Це точно такий самий виробник, як і в мене. Попросив його знайомий, у нього така у цього гранулятора важка історія вийшла. Придбаний він був до війни, потім для перепілок і кроликів. Потім почалось відключення світла, перепілки всі благополучно подохли. Ну і він остався без роботи. По другому кругу вони вже не почали це все діло займатися. Ну, був я проїздом, і вони мені предложили викинути на канал, щоб продати. Я його обдивився. Коротше, він геть, ну, геть новий, може от сили кілограм 200-300, як щось зробив, то це все. Був один у нього нюанс. Откручена була оця штучка. І він так сильно тарабанив, може їх це злякало, може і ні. Я це все діло розібрав, затягнув оту гаєчку, заштопорив по новій. І все, уже він у мене пройшов іспит. Дуже гарно гранулює. Питань нема. Зараз стоїть 2,5 матриця 20 товщиною. І я можу за невелику плату положити притерту матрицю ще на 3,5 для кроликів. Так, бо вони, ну, в комплекті не було. Так, дивіться, яка тут потужність. От такий шків здоровенний. У мене стоїть 5,5 кВт і один ремінь, а тут 4 кВт. Це 4 кВт на 220. Не 380 перероблений на 220, а 220 4 кВт. От табличка. Так, як правильно? От так от. Чікс. Табличка, двигун новенький. Геть усе, це тільки дивно, що ну, вимикача нема, що треба у розетку штрикати. Оце, звісно, дивно. Так, два ремля поліклінових. Це оцей вузол, це вічний. Ремні це на всю експлуатацію повністю. Це я вже кажу як користувач даного гранулятора. Ні разу він не буксоне, не вийде з ладу, це 100%. Два ремня це закладено на 150%. Дуже гарне рішення.
Я б теж собі не проти би так зробити. Може, закажу такого широкого шківа і туди, і заміню в себе на моторі. Тут стоять два конічних подшипника, вони зажимаються гайкою. Тобто цей вузол теж питань нема. Червона температуростойка смазка забита. І так, матричка. Ну і дивимося ролики. Так, що я додав? Я додав оцю скобку, бо тут стояла проволока, її треба було, якщо розкрутити, треба все розгинати. Я оце вигнув такий чекерок. Він вигинається трошки по-другому, бо стандартний не стає. І тепер 5 сек витягнув, розкрутив, підрегулював. Усе. Так. Все включається, все працює, гранулює він дуже достойно, в районі десь 80-90 кг на такій матриці, це на 2,5. Працюють усі дірочки, крім крайньої, наружної крайньої. Ну, то ще з нею треба попрацювати, тобто висверлить пару раз. Попрацювати, і буде він 100 кг видаватиме легко. Так, ну, включати я не буду, бо дерті немає. Я вже пробував, не одне відеречко я вже зробив. Все він працює. Часи. Можу так штрикнути, якщо, звісно, бо там трохи осталося. Зараз попробуємо. Так, вмикаємо 220. Так, оце дрожить, бо стоїть відро, оце така вібрація. Так. І двигун ще як з електротормозом. Він зупиняється дуже швидко, тільки раз і все. Тобто нема в нього свободного ходу, якийсь інтересний такий двигун. Так, ну, що я можу сказати? Ціна питання 27 тисяч. Ну, плюс матриця, якщо треба буде. Для хто хотів на 220, це ідеальний гранулятор. Просто ідеальний. Все. Пишемо коментарі, купляємо. Всім пока.